Вітаю всіх, хто цікавиться парламентським життям в Україні. Ефір каналу «Нова Волинь» продовжує передача «Ми вас обирали». Гість студії сьогодні народний депутат України восьмого скликання Ігор Лапін. Вітаю вас.
Доброго дня.
Україна має отримати наступний транш кредиту ем ве еф вже на початку лютого. Разом з тим озвучені умови меморандуму майбутнього, що, зокрема щодо пенсійної і земельної реформ. На вашу думку, чи потрібно йти Україні на виконання усіх вимог кредитора?
Дивіться, перш за все, є таке поняття, як державницька позиція. Якщо ми не будемо відстоювати власні інтереси, то в результаті ми втратимо Україну. Ми колись так само її почали втрачати, слухаючи Росію. Зараз прив'язані до тих чи інших траншів ем ве еф, які мають певні вимоги, починаючи там торгівля лісом, підняття пенсійного віку і так далі. Я вважаю, що перш за все ці вимоги, вони не стільки вимоги, скільки вони рекомендації. Тобто ем ве еф рекомендує, а вже наше діло вирішувати це питання. І другий момент, на якому я хотів наголосити, ви знаєте, ну, минулий рік ми якось без траншів прожили, Богу дякувати. Я думаю, що хватить залазити в борг, бо ці борги будуть віддавати наші діти. Тому я вважаю, що в принципі треба знаходити власні резерви і ресурси для того, щоб, ну, працювати, розвивати нашу державу.
З приводу цього наступне запитання. Ну, якщо, не дай Боже, нам кредит ем ве еф не дадуть, як це відобразиться на нашій економіці і чи готові народні обранці у стінах парламенту до потужної роботи саме для наповнення державної казни?
Ну, дивіться, перш за все, ну, державну казну у нас наповнюють наші закони і наш уряд. В даному випадку у нас є ще такий резервний момент, я би сказав би, в розмірі одна ціла дві десятих мільярда доларів, тобто це близько п'ятдесяти мільярдів гривень, це що стосується спецконфіскації. Я думаю, що саме ці кошти, плюс кошти, які все-таки очікується отримати від приватизації, тільки не такої провальної, як провадив її пан Білоус з приводу О Пе Зе, ми всі були свідками цих подій. От, але більш така реальна приватизація, яка має бути в економіці держави. Тому я вважаю, що в принципі резервні моменти, які не були враховані в бюджеті, але тим не менше можуть надати певні кошти для бюджету, я думаю, ще в нас є. Тому в даному випадку я вважаю, що в разі відсутності транша в ем ве еф це не буде критично для економіки держави, тим більше, що ми бачимо перші результати децентралізації на місцях, тобто все-таки економіка все рівно рухається вперед. Питання обороноспособності, звичайно, витягує колосальний ресурс, але тим не менше є внутрішні резерви в держави для того, щоб все-таки обходитися без позик.
Наприкінці жовтня минулого року ви подали законопроект п'ятдесят три нуль три, яким передбачено зміни до статті дев'яносто дев'ятої Конституції України щодо удосконалення конституційної функції Національного банку України для забезпечення економічного зростання країни. Власне, що він передбачає і чи реально це в нинішніх умовах?
Дивіться, справа в тому, що це, я був один із ініціаторів даної, даної проблеми, тобто, ну, спів, як це, співзасновників. Да? От, справа в тому, що взагалі в нас Національний банк має певні функції і як державний регулятор, і слідкує за цінним папером, і втручається в питання бюджету, і впливає на курс валюти. Тим більше дуже багато моментів, які залежать від особистості, яка керує Національним банком. Ці теж, це все взаємопов'язане. І не врегульовуючи цих проблем в комплексі, тобто маючи той віз, на якому зараз знаходиться Національний банк, ми так далеко вже не заїдемо. Тому назріло питання конституційних змін, в тому числі і щодо Національного банку, його функцій, так само, як ми пішли по конституційним змінам щодо судової системи. Тобто це є пакет реформ взагалі в державі Україна. І вони мають стосуватися основних сфер. Що кажу, неважливо, чи це Національний банк, чи це судова реформа, тобто це основні сфери. Тим більше потрібно постійно наголошувати, що все-таки в нас парламентсько-президентська республіка, а не президентсько-парламентська, скажімо так. Тому в даному випадку логіка законотворців полягає в чому? Потрібно реформувати. І це головне. Можливо, щось популярне, щось непопулярне, щось дасть наслідки сьогодні, щось дасть наслідки завтра, але тим не менше потрібно рухатися вперед, і в принципі ми в цьому рухаємося. І знову ж таки, що стосується Національного банку, знову ж таки говорю, тобто, ну, є багато функцій, які йому не притаманні. І їх потрібно, щоб Національний банк все-таки не мав такої можливості, він должен дивитися глобально за системою фінансовою в державі. А виходячи з позиції тої ж самої пані Гонтаревої, яка в подарунок тридцять першого грудня минулого року зробила подарунок Альфа-Груп, і Альфа-Груп викупила акції Юнікредит, і в результаті в нас російський сектор в фінансовій системі займає вже понад тридцять відсотків. На сьогоднішній день російські банки в нас тримають досить колосально. Зараз ще, якщо об'єднати ці всі моменти, знову ж таки, додаткові банки хочуть викупляти українські мережі, російські банки, і якщо далі продовжувати цю політику, ну то в результаті в нас не треба буде воювати Росії з нами. Вони можуть зробити, що захочуть, коли, коливнувши. Знову ж таки, обанкрочування топ-банків і в той же час під якими прапорами, під якими гаслами це робиться з боку Нацбанку. Тобто це такий контроль, чи це, таке, це, чи це така боротьба з українським сектором економіки. На сьогоднішній день я вже сумніваюся в патріотичності керівництва Національного банку України.
Далі говоримо про кошти. Ви були учасником селекторної наради за участю голови облдержадміністрації Володимира Гунчика з питань саме реалізації інвестиційних проєктів цього року.
Там на зустрічі визначали об'єкти, котрі потребують саме фінансування з державної казни за підтримки уряду. Чи визначено вже цей перелік і що потрібно для того, щоб фінансування отримати?
Дивіться, ну, перш за все, в нас якось так традиційно склалося, що, ну, якщо говорити про лучан, і про Луцьк, і про народного депутата Лапіна, ну, от вдалося залучити на обласний центр, там, на Луцьк, на округ енну суму коштів, ну, десь там порядка двадцяти мільйонів. Да? Тобто і ці кошти залучаються на округ, звичайно, розподілення їх і фінансування, ну, якби узгоджується, в тому числі і з народними депутатами. Ну, я б сказав, не узгоджується, а народні депутати там просять виділити кошти на той чи інший об'єкт. І коли є тісна співпраця між народним депутатом і міською владою, наприклад, якщо говоримо Луцьк, там от Лапін, там Романюк, що ми на постійному телефонному зв'язку, то фактично у нас проблеми нема з цим, щоб освоїти ті кошти, щоб направити їх на більш глобальні проблеми. Але є підприємства загальнообласного рівня. І суть наради полягала в чому? Щоб ми в комплексі всі народні депутати боролися не тільки за свої округи, але за загальні питання, які стосуються області. Це той же самий, наприклад, там перинатальний центр, ми можемо говорити про госпіталь ветеранів, як от голова облдержадміністрації наголосив, от госпіталь ветеранів, ті, що там на Ковельській, що це теж якби обласний, ми маємо вже ветеранів молодих, які не в Великій Вітчизняній війні чи Афганській війні брали участь, а вже в нашій війні брали участь. Тому є загальнообласні такі от напрямки. І мова йшла про те, щоб ми налагоджували комунікацію. Зараз створена робоча група, в тому числі туди входять помічники народних депутатів, для того, щоб не лише думали про свій округ кожен депутат, але й про обласні е, завдання, які є.
Ви нещодавно повернулися зі Сходу. Яка там нині ситуація? І, зрештою, чи підтримуєте ви ідею блокади Донбасу, навіть якщо підприємство зареєстровано в Україні, платять податки до українського бюджету і зарплату українцям? До речі, ще два роки тому ви подали законопроект про економічну блокаду окупованих територій.
Економічну блокаду. Так.
Досі він не підтримав, не отримав підтримку в парламенті.
Дивіться, щодо, що стосується економічної блокади окупованих територій, це одне із правил ведення війни – розрушувати інфраструктуру супротивника, создавати там е, хвилювання, в тому числі місцевого населення, яке мусить підніматися і очолювати, як то кажуть, національно визвольну боротьбу. Я, логіка законопроекту полягає в тому, що якщо у нас війна, хоч ми її там і не називаємо війною, бо зовсім тоді міняється правовий статус держави, в тому числі і, там, і свобода слова, і все остальне. Ми це розуміємо. Але логіка яка? У нас є неприхована агресія. Є Російська Федерація, яка контролює бойовиків, в тому числі заганяє сюди регулярні збройні сили. І є місцеве населення. От мені цікаво завжди було, як шахтери шахт імені Ахметова отримують заробітну плату там на тій території, якщо говорять про те, що нам поставляють вуголь, значить за цей вуголь хтось платить. Значить, це, говорять, що ця шахта, юридична адреса зареєстрована в Україні, податки платяться в Україні, це я зрозумів. Податки платяться в Україні, зареєстрована в Україні. А як грошики возять на ту сторону? От мені завжди було цікаво. І не тільки. У нас до сих пір є вільна економічна зона Крим. Ну це абсурд. Вільна економічна зона Крим. Її робили ще під прапором пана Косюка, який прийшов до президента України е, головою адміністрації.
Він побув три місяці, налагодили вільну економічну зону Крим, потім він пішов, став Ложкін, ну і далі там вже поетапно. Тобто я не можу зрозуміти, яка вільна економічна зона Крим? Це на території підконтрольній Російській Федерації. А я вам скажу, це все робиться для чого? Фури йшли на Крим з території України, кажуть, ми ж їдемо в вільну економічну зону Крим, тобто зовнішня економічна діяльність не реєструється, податки не платяться. Вони заїжджають туди, звідти на паромі їдуть в Москву, везуть товар. Якщо проаналізувати кількість фур, яка зайшла в Крим і вернулася назад через Крим, то там в десятки разів менше. Чому? Тому що вони потім грузяться товаром в Росії і вертаються через Харківську область, через митницю на Україну. І отак от воно циркулювало завжди. Тому логіка законопроекту полягала саме в тому: економічна блокада окупованих територій. Тоді дуже красиво приїхали всі, попіарилися. Ми зробили економічну блокаду Криму, залучилась самооборона і Майдану, і Одеська організація, там різні організації, там була куча-куча народу. Приїхали політики, всі попіарилися, покричали, і колеги мої, як то кажуть, революціонери, і не тільки. Приїхали представники кримського татарського народу, народні депутати, все, камери, дрони, все було дуже-дуже гарно. Татари, які їхали тоді з нами на блокаду, казали, ми потерпимо, ви це делаете, ми потерпимо, щоб тільки швидше вот эта сволочь від нас ушла, тобто мається на увазі російські окупанти. Результат. Цей законопроект на комітеті був завалений представниками кримсько-татарського населення, тобто Чубаровим і колегою з Народного фронту Логвінським. Я не можу зрозуміти одного. Для телевізора ми кажемо одне, а в результаті в парламенті не підтримуємо. А тепер подивіться на цей закон двадцять нуль чотири А, скільки народних депутатів, тих, в тому числі тих, які зараз там знаходяться на блокуванні, долучилися співавторами до цього законопроекту. Скільки з них хоча б раз по телебаченню сказали, що є ж такий законопроект. Тобто блокаду треба робити, але це треба робити руками держави. Ініціатива громадськості – це дуже хороша річ, я її підтримую повністю. Ну, аби тільки не було махновщини. Ми маємо договорняк між шахтами Ахметова і е, теплоенергостанціями Ахметова. Луганська ТЕЦ, Ахметовська шахта, які туди поставляють уголь, антрацит він видобувають лише на тій окупованій території, і без нього ця електростанція не працює. Тобто це є певного роду договорняк. З другої сторони, народ почав блокувати. Якби ж вони блокували товари туди? Ну, якщо вже склалася така ситуація, що нам треба цей вуголь сьогодні, то давайте будемо блокувати товари. Тому що коли там не буде за що їсти, то буде тоді зовсім інша розмова. Я не бачу, щоб шахтери виходили там на мі-. Я бачив, ви знаєте, я бачив в Донецьку похорони Мотороли. І це бачили всі люди, всі канали транслювали. Сотні тисяч людей хлопали з квітами і йшли хоронити Моторолу. Розумієте, я не хочу, я, я думаю за українських громадян, за патріотів, але я не хочу переживати геть за колабораціоністів. От просто в мене геть ну, ніякого відношення до цього нема. Аналогічно, якби сили цих народних депутатів, які сьогодні піаряться на цій блокаді, були направлені в парламенті на просування закону двадцять нуль чотири А, А потім ще громадські активісти, такі ж самі активісти, активні, приїхали би до парламенту і показали. У нас триста вкладчиків банку Михайлівський, вибачте на слові, поставили мітингами в позу весь парламент. Ну, хоча це неправильно. Да, ми проголосували, тому що треба було щось робити, бо це люди. Але, з другої сторони, є куча конфіскованого майна, якого достатньо для того, щоб погасити ці вклади, заборгованості по вкладам. Тобто, розумієте, я не, не бачу комплексної роботи. Депутати і громадськість мають співпрацювати, якщо ми хочемо досягнути результати і заставити інших негідників, які є в парламенті і блокують проходження даного законопроекту, проголосувати і переконати їх в тому, що це потрібно, бо інакше нас ця війна буде вічна. Так що така от ситуація. Тому блокада – це тема, ідея хороша, виконання у нас, як завжди. Є питання до блокувальщиків. Я дуже, я по телебаченню бачив пару блокувальщиків, які в п'ятнадцятому році займалися контрабандою на тій території, на території Луганської області. Я бачив це. Я, я знаю, коли, я бачив, коли в, в кримській блокаді блокувальщики перетворювалися в рішальщиків. Оце є наша проблема. З хорошими гаслами, бо є багато людей, які поїхали на ідеї, дійсно. Я знаю, з Волині наші бійці поїхали, мої побратими поїхали. Поїхали з ідеєю. Тільки я їм казав, хлопці, дивіться, щоб ви грали, а не вас зіграли. Оце от саме головне.
Нині активно громадськість обговорює рішення, яке, можливо, <clears throat> з'явиться найближчим часом, про те, що кожному українцю дешеве авто. Ви один із прихильників такого законопроекту. Чому?
Дивіться, я прихильник цього законопроекту на тлі того, що авто – це не розкіш, а засіб пересування. Але в нас, на жаль, перша версія законопроекту п'ятдесят п'ять шістдесят сім, яку я, до речі, критикував, була недолуга. І знову ж таки маніпулятивна подача інформації. Лапін проти дешевих авто. Та Лапін за дешевих авто, але виключення породжують беззаконня. Я проти дешевих авто для якоїсь категорії, хто мають родича в Польщі чи мають в Прибалтиці. Я за дешеві авто для всіх українців. Я за, за те, щоб е, кожен е, учасник безпосередніх боєзіткнень, наголошую, не атошник. У нас всі міліціонери і прокурори вже скоро атошниками будуть. У нас чорнобильців три з половиною мільйона пільговиків. Тобто учасник безпосередніх боєзіткнень, щоб мав право собі ту одну машину мати, автомобіль загнати, як кажуть, по якійсь там суперпільзі, яка там чуть ли не за копійчане розмитнення. От. Але знову ж таки, я не хочу, щоб частина людей, яка мітингує, розказує про бідних українців, приїхавши на мітинги на туарегах, на лексусах, на прибалтійських номерах і на польських номерах, розказують, як вони бількаються за бідних українців, заїжджаючи на територію України за правилами на п'ять днів. І зараз, коли контрабандні потоки закінчилися, вони не можуть вже совати контрабанду, їм невигідно їздити туди-сюди і створювати черги на митниці. Почали розказувати, а ви нам тепер це узаконьте. Ну не можна бути трошки вагітним, треба бути нормальною людиною і йти в руслі. Я за те, щоб були дешеві авто для всіх українців, а не для певної категорії, там двісті чи триста, хай навіть їх там тисяча є.
От і все. Так що логіка така. І зараз ті ініціативи, які я подавав, я дивлюся, цей законопроект перевнесений з врахуванням тих ініціатив, які я озвучував на телеканалах. І вже він більш-менш починає, ну, вирисовуватися такий більш-менш нормальний. І я його тоді підтримую.
А як щодо, <clears throat> як ваша думка щодо права громадян України на зброю, самовільне користування?
Значить, громадяни України мають право на свій захист згідно Конституції, в тому числі і на зброю. Я не бачу різниці між громадянином України, який купив собі нарізний карабін, і щоб він не мав права носити короткоствол, той же самий пістолет. Тим більше я є ініціатором змін до Кодексу, Кримінального кодексу України, зокрема до статті тридцять шостої, де позбавляється слідчого суб'єктивно вирішувати, було перевищення чи не було перевищення. Бо в нас, як правило, оце от питання вирішувалось на думку слідчого, перевищив громадянин самомежі чи не перевищив. І, як правило, вирішував або недорого, або по замовленню дорого. Ну, я вже це утрірую, я не говорю за всіх, бо були і чесні люди, але дуже мало я бачив таких випадків, коли думка слідчого співпадала з об'єктивними обставинами справи. Як правило, судили за, за, за навмисне вбивство, а не за самооборону. Тому я повністю підтримую право громадян мати зброю, коли вона легальна, коли є гільзотека, коли є відстрільно, коли відомо, який пістолет належить якому громадянину, набагато легше контролювати це, ніж зараз. У нас більше мільйона громадян мають зброю. Ну, і ніхто ж не ходить з мисливським карабіном, не стріляє. Якщо вже стріляє, то це вже, ну, зовсім інше, його легше знайти. Тому е, я підтримую повністю право наших громадян.
Не можу не запитати, у законодавстві України немає чіткого відмежування учасників бойових дій від учасників війни. Е, кілька днів тому ви е, висловили таку думку про те, що особи, які не беруть безпосередньої участі у бойових діях, а лише знаходяться на території АТО, не можуть отримувати статус учасника бойових дій. Що вас зумовило до таких тверджень? І чи потрібно виправляти такі недоліки?
Е, Дивіться, є мною поданий законопроект тридцять вісім двадцять, в якому чітко розмежовується саме оця от ситуація з учасниками бойових дій від учасників безпосередніх боєзіткнень. Ми не можемо забрати посвідчення в тих, хто вже їх отримав. Нас міліціонер, який стояв біля Харкова на Куп'янському блокпосту за двісті кілометрів від передової, теж учасник бойових дій. І прокурори, які там далі Сєвєродонецька ніколи не заїжджали, теж учасники бойових дій. Тому я є пропозиція, як саме там є розроблений механізм, як саме відмежувати по пільгам учасників бойових дій, прирівнявши їх до учасників війни, і учасників безпосередніх боєзіткнень. Отут є велика різниця. Ті, хто збігали на передовій, ті, що ризикували життям, ті мають мати одні пільги, а ті мають інші мати. І фактично, якщо ми це візьмемо, чого цей закон блокують? Бо в ньому ще передбачено, що від люстрації не можна втікти, сховавшись за учасника бойових дій. Бо в нас прокурори і втікали від люстрації саме завдяки того, що їздили в відрядження туди на тиждень. Тому от, тому це супротив проти цього закону такий дуже великий. Але зараз, ну, я маю там підтримку, в принципі, Єгор Соболєв підтримує цей процес, тому я думаю, що ми його допхнемо.
І на сам кінець нашої розмови, над якими е, законопроектами плануєте зосередити роботу цього року і загалом, як плануєте побудувати свою депутатську роботу, зокрема в окрузі?
Ну, дивіться, прийом громадян – це те, що є приймальня, будь ласка, значить, що стосується в окрузі, повна співпраця має бути все-таки з обласною радою, з обласною держадміністрацією, з міською радою, це що стосується мене. Ну і буду намагатися знову ж таки знаходити можливості залучення інвестицій, ну, скажімо так, державних коштів в даному випадку. Ну і якщо в нас буде приваблива Волинь, то і інвестиції теж прийдуть, тобто все-таки, щоб Волинь розвивалася. Ну, це.
Дякую вам за розмову, за те, що завітали до нашої студії.
Дякую всім.
Нашим глядачам дякую за увагу. Нагадую, в ефірі Волинського телебачення була передача «Ми вас обрали». Сьогодні гостем студії був народний депутат України восьмого скликання Ігор Лапін. У студії для вас працювала журналіст Олена Чернуха. На все добре, до побачення.